Снимаю.
Привет! Сегодня мы будем, я буду сегодня петь, а мама будет снимать. Слушайте. В село до бабусі із міста тікаю, та з неї побути хоть мить. Бо я розумію і добре це знаю, вона наша роду нашого нить. Прекрасну матусю мені народила, найкращу на цілій землі. Вона така ніжна, вона така мила, без неї не бути мені. Дякую, бабуся, за таку матусю, Господи, за це хвала. За робочу руку, за любов внуки, щоб довго нажила. Дякую, бабуся, за таку матусю, Господи, за це хвала. За робочу руку, за любов внуки, щоб довго нажила. Роки пролітають над світом птахами, думками до моря пливуть. Побути бабусю, хоч трошки це з нами, милуйтесь, як внуки ростуть. В житті все буває, та знаю, що мило, стараюсь пожити життя. Бажаю бабусі, щоб ви були веселі, як стану дідусею я. Дякую бабусі за таку матусю, Господи, за це хвала. За робочу руку, за любов внуки, щоб довго нажила. Дякую бабусі за таку матусю, Господи, за це хвала. За робочу руку, за любов внуки, щоб довго нажила. Дякую бабусі за таку матусю, Господи, за це хвала. За робочу руку, за любов внуки, щоб довго нажила. Дякую бабусі за таку матусю, Господи, за це хвала. За робочу руку, за любов внуки, щоб довго нажила.
Класс. Спасибо, зайчик, за такую прекрасную песенку.
Пожалуйста.